Хто ж у Львові виготовляє мультики з тифлокоментуванням? Над цим ініціативна група працювала більше року. Натомість лаври присвоїти собі хочуть інші.
Іванко побачив чудернацький палац із дивними вежами і з круглими, як у стовбурах дерев, бійницями.
Тут оживає природа та говорять тварини. У своїй невеличкій квартирі пані Олександра начитує казки для незрячих дітей.
У нас колись така була шафа, тепер ми її трохи переобладнали. Маємо собі таке робоче місце.
Так, ти мене чуєш зараз?
Чую, чую.
Давай повторимо ще раз цей фрагмент.
А за стіною майстерно вправляється зі звуком чоловік пані Олександри.
Це є мультфільм, перша доріжка, відеоряд, так? Друга доріжка — це є звук мультфільму. Я його відкрив. Так? А третю доріжку я створив спеціально, щоб записувати голос диктора.
Виробництво мультиків для незрячих у місті розпочали ще рік тому. За цей час адаптували сімнадцять казок. Та навіть на добрих справах для незрячих хочуть нажитись, розповідає автор ідеї Оксана Потимко.
У мене вкрали розроблені нами мультиплікаційні фільми, і від мого ж імені ще й написали схвальний відгук на те, що я рекомендую цим хлопцям-молодцям вручити премію президента за геніальні розробки в галузі мультимедійних технологій для інвалідів по зору.
Усі звинувачення чоловік заперечує. Андрія у місті немає. Телефоном нас запевняє, розробляє лише наукову теорію з тифлокоментування, а не краде чужі ідеї.
Що я міг вкрасти? Я не розумію, що я міг вкрасти. Мені приховувати від них немає чого. Тобто, повірте, якщо б я е, щось вкрав, то вже би давно, напевно, десь, е, напевно, попалився, тому що я займаюся науковою роботою, а не займаюся саме виготовленням фільмів чи мультфільмів. Тобто моя справа науку, науку створити під це.
Автори ідеї миритись, на їхню думку, з крадіжкою не збираються. Вони вже написали листи до президента, Нацради з питань телебачення та правоохоронців. Мар'яна Сич, Василь Скопик, тема дня на Львів Т Б.